Всім привіт! Перш за все хочу похизуватися. У мене тепер є динамік. Я справжній блогер. Коротше, сподіваюся, тепер буде краще мене чути. Сьогодні хотіла б поговорити про пошуки квартири в Америці, а саме в Нью-Йорку. Чому я уточнюю? Бо в Нью-Йорку, мені здається, трошечки важче і трошечки відрізняється від інших міст. Це з того, що я сама чула і бачила в інтернеті також інформацію, як знімають в інших містах, в інших штатах, і мені здається, що в Нью-Йорку трошечки складніше. Я підготувалася, до речі, в нотатки написала сценарій, що я хочу вам сказати. Тому, якщо ви шукаєте квартиру або плануєте шукати квартиру, залишайтеся зі мною, ви сто відсотків знайдете щось корисне в цьому відео. На початку варто зауважити, що Нью-Йорк – це місто надій та сподівань. Щоденно сюди приїздять дуже-дуже-дуже багато людей, і всім їм потрібно житло. І буквально з першої хвилини пошуків житла в Нью-Йорку ви це розумієте. Ви розумієте, що не дуже вас тут чекають, не дуже ви потрібні цьому місту. Ну, я кажу тільки за ринок житла, нерухомості. Тут таке враження, що якщо тобі пропонують якесь житло там з ґратами або з поганим ремонтом, і ти не погоджуєшся на нього, тобі дають зрозуміти, що завтра буде п'ятеро таких, як ти, які заберуть з легкістю цю квартиру. Тому не вимахуйся і бери те, що дають. У мене перші дні пошуків було таке враження, що мені просто треба зібрати валізу і поїхати в інше місце. Тому всім раджу просто прийняти цей факт, налаштуватися на позитив, не зраджувати себе і просто зрозуміти, що це, ця система не про вас, ця система про людей, які її придумали. Все. А тепер до більш практичного. Перше, що ми зробили, це визначили свій бюджет, кількість кімнат, яка нам треба, і плюс-мінус райони, які ми будемо розглядати. Зрозуміло, що коли ти тільки приїжджаєш, ти не можеш знати всіх нюансів, але бажано, якщо ви кудись переїжджаєте, мігруєте, то зробити якийсь research перед цим, погуглити, які є райони, навіть по фотографіям, які вам більш подобаються, бо є тут більш гамірні райони, більш спокійні. Що більше відповідає вашому стилю життя, зручність транспорту. Якщо ви користуєтесь громадським транспортом, ви маєте зрозуміти, куди і на чому ви будете добиратись. Близькість до роботи, якщо ви вже знайшли свою роботу. І, звичайно, якщо у вас є дитина, то наявність садочків, шкіл і продуктових магазинів. В принципі, тут є і доставка, але мені здається, якщо вам треба якась дрібничка, щоб ви розуміли, чи вам тридцять хвилин треба до магазину йти, чи вам тридцять хвилин треба їхати на машині до магазину. В Америці і таке є, тому враховуйте і це також. Потім у вас є два варіанти пошуків. Або ви шукаєте самостійно, або ви звертаєтесь в агенцію. Ну, з агенцією все зрозуміло, ви гуглите, які є агенції, телефонуєте туди, агенція забирає свою комісію, і вони вам пропонують варіанти, і ви з агентом їздите по цим варіантам і вибираєте те, що вам більше підходить. Звичайно, якщо у вас е, необмежений бюджет, З агенцією набагато буде простіше. Я не знаю, яку комісію бере агенція, але ріелтор бере вартість одного місяця проживання в квартирі. Типу, якщо квартира за три тисячі доларів щомісячно треба платити, то коли ви заселяєтесь, ви платите комісію ріелтору три тисячі доларів. Плюс три тисячі доларів буде завдаток за останній місяць, ну і три тисячі доларів – це поточний. Типу, вам треба одразу заплатити дев'ять тисяч доларів. Другий варіант – це коли ви шукаєте самостійно. Є дуже багато онлайн-платформ, такі як Zillow, Realtor, ще якась є, я зараз напишу їх списком тут. Це достатньо зручні платформи, ви можете відфільтрувати кількість кімнат, район, все, що вам треба, і воно вам висвітить на мапі, де є яка квартира, інформація по ній. Ще такий нюанс, якщо ви шукаєте квартиру в великих багатоквартирних будинках, то там можна знайти без комісії ріелтора. Якщо це, знаєте, тут є такі двох-трьохетажні будиночки, і там також типу квартира, але це маленький будинок. Там частіше всього ви будете працювати з ріелтором, тобто вам все рівно треба платити йому комісію, хоч ви і самі знайшли через цю онлайн-платформу квартиру, ви все рівно, коли будете телефонувати, ви потрапите на ріелтора, а не на власника. До речі, на Zillow я також побачила такий лайфхак. Ви можете вибрати там школу, яка поблизу, і якщо в школі рейтинг від шести і більше, то це гарний район вважається. Якщо там шість і вниз рейтинг школи, то це вважається поганий район. Я це бачила десь на Тіктоці, але я звернула увагу, що дійсно відповідає реальності. Школи з рейтингом шість і нижче зазвичай розташовані не дуже в гарних районах, там проблеми з безпекою, тому можете орієнтуватися на школи. Почали ми наші пошуки з маленьких будиночків, якраз там, де на дві, на три квартири.
Ця квартира знаходилась в двохповерховому будинку, на першому поверсі жила родина, нам пропонували другий. Сподобався окремий вхід і вайб приватного будинку, але грати на більшості вікон дуже засмутили. Взагалі ремонт був достатньо старий, але в принципі я була налаштована на те, щоб перефарбувати стіни, якби мене все влаштовувало. Але, на жаль, мене багато чого не влаштовувало. Тут єдиний простір, в принципі, є з чим погратися. Ванну навіть не хочу показувати, вона також достатньо старенька. Ця кімната була непогана, але знову ж таки треба перефарбовувати стіни, бо вони аж блищать, бачите, які глянцеві. Друга кімната планувалася як дитяча, але ми одразу побачили, що там двері на балкон. Відверто кажучи, на цьому моменті я вже зрозуміла, що ми не розглядаємо цю квартиру. Вид був на двір, хоча двором користуватися не можна, їм користується сім'я, яка живе на першому поверсі. Вартість таких апартментів дві тисячі чотириста на місяць.
У цій квартирі нам дуже сподобалось розташування, але були проблеми з ремонтом. Немає ані посудомийної машини, ані пральної машини. І пральну машину не дозволила власниця дому поставити туди, тому що будинок старий, і взагалі вони тут не люблять в ці маленькі будинки ставити пральні машини чомусь. Тому для нас цей будинок відпав зразу, а потім нам ще позвонили і сказали, що власниця не хоче здавати квартиру людям, які тільки приїхали в Штати. Ну, і окей. Потім після старенької квартирки ми вирішили подивитися щось більш новіше і пафосніше. Пам'ятаєте, в влозі я показувала великий будинок біля луна-парку. Ми вирішили туди записатися на огляд квартир. Дуже сподобалась близькість біля океану така. Хоча це район Коні Айленд, він не є дуже гарним. Мені розказали, що він не вважався безпечним, ну і зараз не вважається безпечним, але на протязі останніх п'яти років його дуже чистять.
Після попереднього перегляду контраст очевидний. Тут, звичайно, все новеньке, все дуже масштабне і пафосне, але самі квартирки дуже крихітні, хоч і дуже раціонально обставлені. Нам показували квартиру за три триста, здається, там ще в залежності від поверху і виду з вікна. Звичайно, в нових будинках у кожній квартирі є і пральна, і сушильні машини. Мені сподобалась вбудована гардеробна, хоч щось не треба купувати. Хто не знає, то в Нью-Йорку квартири здаються абсолютно порожні, тільки з побутовою технікою. Вид з вікна був такий собі, з одного боку видно океан, а з іншого парковку. Потім нам показали виставковий екземпляр. Це вже обставлена квартира. Зазвичай ці квартирки мають краще планування, з вікон кращий вид. Тут показано, що нам ніби є ванна, хоча далеко не в усіх квартирах в цьому будинку є ванна, зазвичай це душ, особливо в маленьких квартирках. Ну, але це, знаєте, така завлікуха. Бачите, яка гарна панорамна квартира, вид чудовий з усіх вікон. В порівнянні в попередній квартирі вісімдесят відсотків був паркінг і трошечки океану. Потім нас довго водили по всім цим open space. В цьому білдингу багато зон загального користування, реально дуже класних, вони дуже стильно виглядають. І насправді, враховуючи, що район не дуже безпечний, тут зроблено все таким чином, що ти не виходив на вулицю. Басейн з підігрівом, всі тусуються, кожного місяця влаштовують якісь івенти, але тобі треба, здається, заплатити сто або сто п'ятдесят доларів щомісяця для того, щоб бути в цьому клубі, і тоді ти маєш доступ до всіх цих свят. А спортзал, здається, окремо сто доларів.
Цю зону можна забронювати на свої свята. Це мені, до речі, найбільше сподобалось через те, що квартирки дуже маленькі, в назначений час ти можеш забронювати цю кухню, запросити своїх друзів і, наприклад, посмажити гріль. До речі, ця імітація, в прямому сенсі імітація справжньої вулиці, знаходиться на шостому поверсі. І це взагалі не відчувається, тому що це просто наче якийсь сквер, і в тебе враження, що ти на першому поверсі просто по вулиці йдеш, але ні, це шостий поверх.
Що ж, після цього перегляду дуже змішані відчуття. З одного боку, ну ви бачили, це дуже розкішно все. Там пентхауси всякі, все дуже гарно виглядає. З іншого боку, ціна настільки кусається, що Женя має на трьох роботах працювати, мені здається. Ну, я не знаю, зараз думаємо, будемо ще дивитись варіанти. Але ви бачили ще той варіант, який був такий дуже бідненький. Там не дозволили пральну машину та сушарку поставити. Посудомийка — це таке, це як опція додаткова. Для мене головне пральна машина та сушарка, тому що тут є публічні пральні. Я думаю, багато з вас їх вже бачило в кіно. Але ну, мені б не хотілося, тим паче мама мене зрозуміють, ми беремо багато.
Також треба розуміти, що якщо тобі кажуть, що квартира коштує три тисячі доларів, це не означає, що остаточна цифра її буде три тисячі доларів. Є ще біли, це платежі, і вони можуть включати там інтернет, в деяких квартирах є платиш за опалення, в деяких не платиш, а в деяких платиш за світло, в деяких не платиш. Це відносно, і треба запитувати, які супутні трати є у цій квартирі, тому що коли тобі пишуть, що це три тисячі доларів, в результаті це може бути чотири тисячі доларів, як вийшло і в цій квартирі. Звичайно, враховуючи всі ці плюси і мінуси, чотири тисячі доларів за таку квартиру too much. Тому з цим білдингом і з цією квартирою ми теж попрощалися. Ще будьте готові до того, що ви тільки приїхали в країну, у вас нема кредитної історії, у вас немає ніякої гарантії, що ви будете платити, тому до вас будете, будуть ставитись трошки войовниче. Вам треба якісь докази. Ці докази або велика кількість грошей, і ви можете заплатити за півроку наперед, або це може бути гарант. Це людина, яка візьме за вас відповідальність. У випадку, якщо ви не будете платити, вона підписує папери, що вона буде платити за вас. Зараз цей гарант також, я дивлюсь, не всі ріелтори його люблять, але тим не менш більшість багатоквартирних будинків, вони з задоволенням цей гарант їх влаштовує, і якщо ви знайдете таку людину, це буде супер. Таке ставлення тут не тому, що вас просто не люблять, <laughs> а це через те, що в штаті Нью-Йорк існує такий закон, запобігає тому, щоб людина опинилася на вулиці, і якщо вона живе більше тридцяти днів, здається, то наче тебе якось цей закон охороняє, і тебе не можуть навіть власники квартири виселити тільки через суд, якщо вони там можуть доказати, що ти не платив, і поки цей суд іде, і тебе силоміць ніхто не може витягнути з цієї квартири, ти собі живеш, і я так розумію, люди тут е, живуть так роками. Ну, якраз через цих людей страждаємо ми, чесні люди, тому маємо, що маємо. Що стосовно нас, нам було дуже важливо, щоб навколо було якесь місце, де ми могли прогулятися, щоб це був гарний район, щоб там було красиво, тому що, ну, для нас це важливо, ми любимо десь посидіти на лавці під гарним якимось деревом <laughs> і подумати про вічне. Ну, плюс дитина, вона завжди хоче гуляти на вулиці. І якщо навіть це буде суперкласна квартира в поганому районі, ми, звичайно, від такого відмовлялися. І в результаті обрали квартиру, яка знаходиться в дуже гарному районі. Я вам обов'язково покажу в наступному відео. Сподіваюся, все у нас буде чудово. І наступне відео вже я зазніму там. Ще я хотіла вам подякувати, тому що за останній тиждень я отримала дуже багато повідомлень від абсолютно незнайомих мені людей, які дуже мене підтримали. І ви, напевно, навіть не усвідомлюєте, наскільки це для мене важливо і наскільки я вам вдячна. Дякую вам за всі підписки, дякую вам за лайки і просто люблю вас. Зустрінемось обов'язково у новому влозі, вже про Хеллоуін, тому залишайтеся зі мною і